Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Ми вийшли на город, як бачите. Зараз будемо щось сіяти. Редиску, да?
Угу. Да що попало?
Починаємо перші земляні роботи на городі.
Що попало?
Тому що вже час летить, теплички вже давно поставили, думаємо, вже прогрілося, був морозець, нічого не сіяли, а тепер будемо щось робити. Посіємо редиску, горох, ну і побачимо, що ще будемо сіяти.
По цьому, так же?
Угу, вон під тепличкою цибуля посходила минулорічна. Це тут кущовка була. Зараз спушимо і поробимо рядки і будемо сіяти.
Ну, зараз я граблі візьму да загребу.
Що таке? Вибралися. Пшениця, яка зелена вже в сусідів. Кажу, пшениця, яка зелена у цих Самсоненків. Зараз покажу ось цибулю, часник треба вже шарувати, вже гарно рядочки. Видно, бачите, всі як дзвоночки стоять. Мамка ось трохи вже поїздила. Ну, трошки попробувала. Так, посходив часник. Це домашній посаджений. Це нам добрі люди дали. Дякую Миколайовичу. А це я купувала. Один сорт вийшов, один рядок, і он три рядочка. Ось це теж купований. Ну, цибуля далі. Теж он вже голочки виглядають. Ось дивіться, ця.
І там глянь, розчіпати можна.
Да, ну треба її трошки підгребти. Ось дивіться, ту, що я садила. Осінню щупала. Вже дивіться, яка цибуля. Вже можна щупати спокійно в суп, у борщ. Це що <coughs> холодина була ці дні мороз. А так вона ось сонечко, зараз її підгребти, пустить воздуху, посапати і буде вже в коліно. Щось полуницю я ще не трогаю. А є, я думала, не перезимувала, зелененька. І тут ось, ну цю я пізно садила. Але дивіться, теж вже видно. А, чорний кіт. Сьогодні за мною чорний кіт. А, і рижий, я думала, рижий ні. І тут.
Ну, я знаю, що трошки далі. Я що зроблю.
Куди?
Ось сюди трошки далі.
Що доць? Ну, це й роби. Роби, щоб там тільки одна стежечка була.
Ось все, отак от трошки.
Що доць?
Так, куди ще граблі візьму?
Іди.
Що ви не поділите? Ну, чого ви? Наче перший раз бачите себе. Дзос. Пс.
Все два рядки. Так мені жарко.
Мені теж жарко, я розстібнулася, бо якось так душно. Ми дві будемо засівати зразу.
Да. А це хай стежка, щоб не лізти.
А хай. А я що тобі кажу, щоб ти туди драла. Там треба буде ще повигрібати, я ще й виноград не відкривала, бо погода така.
Вигребемо, там он не гребемо.
Земля мокра, але холодна. Ну, ми хочемо посіяти сьогодні, бо передають дощі там 3 дні. Так.
А що таке, що ми будемо сіяти, ніякого не буде.
Ну да. Так, посіяла декілька рядків. Зараз загорну і всю остальну буду розсівати. Не знаю. Ріденько сію, щоб хватило на ці дві теплички. Треба буде ще купити, бо щось купили мало, дві пачечки.
А ми не купляли редьку.
А це прошлогодня?
Це прошлогодні.
Так що сію далі.
Там її дві чи три було. Вон.
Три.
Три.
Три ось така маленька. Так, це тут скільки я вже 4 рядочки посіяла. Так, сіємо далі. Все засіяла всі рядочки. Зараз загорну і ставлю їм тепличку. І будемо ждати, коли взійде на салат. Вже хочеться домашнього салату. Так що так, загортаю рукою, щоб не затоптувати сильно, бо земля мокра, важка. Так що отакі у нас сьогодні справи. Вибралися на город, тим, що сьогодні сонце, гарно, вітру немає. Вже дехто і редьку їсть домашню, в кого теплички. Ну, оці великі теплиці.
Картопля.
Та навіть і не топляться так. Вони ж то там набагато ж тепліше, ніж у нас, що це у нас. Там он дірка, там ще щось. Вже старі треба клейонку купити да перешити.
Ну, а раніше ж у совхозах вже рано сіяли редьку, хто її у теплиці садив. На полі вже в квітні ми в школу ходили, у травні вже ходили редьку рвати у ящики.
Ну, то було колись.
А по я й не пам'ятаю, чи 30 штук у пучок ми рвали, вже й забули. По-моєму, 30 рядин на пучок.
Теплички на своїх місцях землею пообкучували, де.
Воно лебеді полетіли.
А, да, он полетіли два лебеді. Не видно, сонце заходить прямо туди, на сонце полетіли. Так землею окучила, щоб не проходив холод, тому що на теплиці клейонка місцями є дирочки, ось одна дирочка. Ну, то не страшно, але з-під низу, щоб не гуляв сквозняк. Зараз будемо робити рядки і сіяти далі. Тут петрушка.
Да, коло петрушки, воно, бачиш, де рядок петрушки сходить?
Я бачу все.
Да.
І ось цю петрушка.
Да.
А в нас тут була стежка.
Ну, у нас буде там стежка тепер.
Так.
Ага. Яка різниця?
Сонце заходить, нічого не видно.
Воно ж уже сходило, так курі жару дали. Вже салат.
Так не випускай, я тобі скільки раз сказала.
Да вже не буду випускати, все, вже хай сидять у допрі.
Ага.
У допрі хай сидять уже. Два хватить.
Кого, петрушки? І одного хватить.
Та два хай буде.
Ти його поїдаєш?
Хто знає, як воно. Да хто знає, яка буде. Я так густенько, гарненько.
Ну тут навпроти цього я оставлю. Оце ще рядок зроблю.
Щавель буде тут.
Малина буде, а не щавель. Ось ж деркач стоїть. Мені ж треба рядок зробити, чи як?
Ну так роби на це, тоді щавель.
Ну так ще отут один зроблю.
Ну.
А тоді отут а не буде. І далі буде. Ото мало землі. Щавель вона там буде сіяти. Ні, там малина буде.
О, тут що рядом ряду. Що ти будеш сіяти?
Ну тут що хоч сій.
Так я за те й кажу.
Так я тобі кажу, що напроти отого стручка я не буду робити рядок. А ти кажеш, роби, щавель буде там.
А я що, заставляю? Ой, ти мене не поняла.
Ой.
Який що тут рядом щавель?
А, як хочеш, чи щавель. Я тобі про те, що отут не буду робити рядок, я ширше оставлю, а далі буду рядки робити, поняла?
Ну, там же ж хай рядок малини буде.
А ти кажеш, щавель там буде.
Ну, да.
Так я тобі кажу, що ма.
Я за третій рядок тобі сказала.
Так. А тут що, горох?
Давай окроп, а горох там уже насіємо. Тут же горох був прошлий год. Ну давай горох посіємо.
Тут взагалі була картопля.
А горох де у нас був?
Отуди далі був горох, по-моєму. Оце, по-моєму, де петрушка, тут, по-моєму, був окроп. О, тьфу, горох. Ми горох вирвали і посіяли петрушку, чи ні? Я не пам'ятаю.
Ні.
Не пам'ятаю. Та йди, бо зараз получиш держаком. Держак же ж добре.
Фу, земля важка.
Сира Жень.
Страшне.
Ну, то я не буду ралить, хай трохи підсохне, тоді пороль.
Чи ще рядок робить? Що ти будеш ще сіяти?
Роби.
А що ти будеш сіяти ще?
Що скажеш, та й посію. Мені однаково, що сіяти.
Я скажу нічого.
Ну, да. Що земля гулятиме. Ну, то давай три рядки окропу посіємо.
Для чого тобі три рядки окропу?
Ну, а що посіємо?
От для чого?
Ну, давай. Сій горох.
Так, загортать.
Ну, гортай. Ти там не На Росію всю це.
Що?
Еге, два рядки
Ти ж кажеш, щоб я сіла тут вже сама шурувала.
Та посій. Що там будемо сіяти?
Що будемо сіяти? Не знаю.
Що скажеш? Горох? Хай буде горох.
Що хочеш. На таран ідеш.
Да.
Так, оце один рядок тут посіяний.
Да. Ну, а ти два рядки ще.
Як на мене, так мені й одного не треба, я його не їм.
Ну, то таке. Людям.
<laughs> Людям треба, ну да.
Що сіємо?
Так, трошки посіяли, ще залишилося три рядки. Зараз будемо думати, що його тут посіяти. Щоб земля не гуляла, сказала мамка.
Давай горох.
Що скажеш?
Я ж кажу, два рядки окропу посіємо і рядок гороху.
Давай.
Нащо нам стільки три рядки таких довготелесих окропу? Ми ще будемо там сіяти. Так ми не знатимемо, куди його дівати.
Ну, це буде перший на сімена.
Ну так тобі мало два таких рядки?
О.
Ну так, сій.
Давай.
А ні, давай я буду сіяти.
А я що, не посію?
Ну, сій.
Ти не так?
Ну так, понятно, що куди ж я так. Я познімаю.
Так, до ладу. Он
А що свідок густенько.
густенький ще. Гарний був.
А пахне як.
Угу. Дуже гарно пахне. І зараз оце рядок гороху і все, а там уже будемо, підемо часник лущить.
Ну да, треба ярий часник начистить.
Посадити.
Докупить весняної цибулі.
А ну, свідкам кишу, бо будеш казати, мати казала багато садить.
Кого?
Кіло хватить. Ти сказала, мало, ще кіло купимо.
Цибулі?
Ага.
Так а що з того кіла? Буде два рядки чи три?
Можемо і три купити.
Да ні, три багато, ми ж багато на зиму насадили. Нас ще осталося багато цибулі.
Три сітки.
Хіба три?
А скільки?
Більше, мабуть. Чи три?
Три.
Ну, я не бачила, вони у агроволокні заматані, так.
Три.
Я щось думала більше. Так хватить якраз.
Ну, прошлого ми менше садили.
Ну, так якраз до нової хватить з головою.
Хватить з головою. Це ми ж прошлий год на зиму скільки? 3,5 садили, а цей год 6. Чи скільки ми садили?
Ма, я не знаю. Багато сей год, а скільки не знаю.
Ну, прошлого 3,5 ми на зиму садили.
А цей год
І 3,5 навесні.
не пам'ятаю, скільки ми на зиму посадили.
Угу. Давай горох.
А хіба не в тебе в кульку? А воно в кульку зараз
Воно ще в мене тут кропу.
беру. Давай я посію.